У Дніпрі підприємці облаштували пункт незламності у гаражі. Криворізькі винахідники створили пристрій для людей з вадами зору. У Дніпрі в одній з бібліотек шиють робочі рукавиці для військових.
У ніч на 31 січня російські військові обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії. Про це повідомили у Головному управлінні ДСНС України Дніпропетровської області. Влучили по Вищетарасівці у Мирівській громаді.
Внаслідок понівечено три приватні житлові будинки, дві господарчі споруди та лінію електропередач. Люди, на щастя, вціліли. Рятувальники продовжують встановлювати масштаби руйнувань та працювати, обстежувати території.
У нас є горілка, якщо на всяк випадок, якщо щось з генератором не працює, можна ось погрітися. Є інвертор, акумулятор, якщо також якась є проблема, включив, є світло, люди заряджаються.
Цей пункт незламності розташований у гаражі. Тут є Starlink – це супутниковий інтернет, що працюватиме навіть у блекаут.
Тут є батарея, котра гріється, тут є туалет, ванна, в якому люди можуть зайти, там може комусь потрібно помитися, сходити в туалет, руки. Кава-машина є, на яку можна випити кофе.
У зоні кухні мийка, холодильник та мікрохвильова пічка.
Доброго дня.
Дома світла немає, можна до вас прийти, зарядитись?
Так, звісно, звісно. Що потрібно зарядитися?
Телефон.
Повз пункт незламності проходив студент Артем. Хлопець каже, побачив, що працює генератор, вирішив зайти.
Світло якраз зараз виключають, тому треба підзаряджати телефон. Якраз потрапило в той момент, коли заряду було недостатньо. Я буду приходити і далі, бо все доступне є. Можна перекусити, підігріти щось, самому зігрітися.
Цей пункт незламності організував підприємець Павло у своєму гаражі. Спочатку, каже, хотів зробити міні-офіс.
В суботу, коли трапилась трагедія в Дніпрі, вирішили щось корисне зробити. Розуміємо, що приміщення воно є, завтра нема, влучання якесь, розруха, тобто це воно не має ніякої, як би, цінності для нас. Тому, щоб воно попрацювало трошки для людей.
Потім зареєстрували свій пункт незламності, аби він відображався на мапі.
Якщо країна виграє цю війну, тоді і ми будемо в плюсі. Якщо вона програє, то у нас нічого не залишиться. Ні цього приміщення.
Пункт незламності працює по буднях з 9 до 17 години. Софія Москаленко, Артем Морозов, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Не була, але бачила, як люди користуються і успішно. Просто я так спостерігала, ну, особисто за людьми. Саме актуальне, напевно, це заряджання гаджетів.
Телефон сів, можна піти ну, до якогось там магазину чи от, супермаркету. Вони теж зараз якби пункт незламності. В мене є опалення, а зі світлом, ну, я підлаштовувалась під графік.
Працюю в торгівельному центрі, там завжди було світло.
Так, під час, ну, предыдущего блэкаута. Приходил, телефон заряжал, чаек пил.
Я ставлюсь до них нейтрально. Була, але мені не дуже сподобалось, тому що дуже маленьке приміщення і дуже багато людей.
Я в них не був ніколи. От. Це гарна ініціатива для тих людей, наприклад, які не можуть працювати вдома, бо зараз багато хто дистанційно працює. Ну, такі пункти незламності є, де просто зарядка на телефон і все, типу, і то стоячі місця, довго не простоїш. Ну, це таке собі, але все одно краще, ніж нічого.
Дуже добре, конечно, ставлюся, почему бы и нет. Это всем необходимо. Вот, людям, у которых трудности, проблемы. Сейчас электричество вообще вы видите сами, в общем, то есть, ну, это для всех очень важно.
Ольга Ботвінова – жителька будинку, в який 14 січня влучила російська ракета. Під час вибуху вона разом з чоловіком була вдома.
Я працювала у кімнаті, котрій зараз немає. Працювала за ноутбуком, та чоловік покликав мене в комнату, яка врятувалася. За 10 хвилин, як це сталося. І ми лягли, укрилися ковдрою, скло, пиль, дим, смог. І я чула крики людей. Ми відкриваємо двері у сусідню кімнату та розуміємо, що це прорва з 9-го поверху до 1-го поверху.
У квартирі родини вціліла лише одна кімната, інші дві повністю обвалилися. Шматки скла, які розлетілися після вибуху, поранили Ольгу в скроню. Її чоловік – хірург, тому швидко надав першу допомогу та почав кликати рятувальників.
Я сиділа та стискала рану, чоловік підходив к вікну та маякував ліхтариком, що ми живі. Вони побачили одразу нас, та вони говорили чоловіку, показували знаки, що відходь, відходь. Ми не розуміли, що наша кімната висить у повітрі. Коли нас знімали з 9-го поверху, хлопець, не знаю, як його звати, він мене дуже-дуже міцно обіймав і говорив: все буде добре, добре, почекай, почекай.
Рятувальники дісталися до зруйнованої квартири за 3 години. У порятунку в таких ситуаціях, каже ДСНСник Ігор Гетало, допомагають правильні дії людей. Опинившись під завалами, не варто намагатися самостійно їх розбирати. Однак слід спробувати звільнити руки та ноги. Якщо частину тіла притиснуло, масажувати ділянку кінцівки вище за затиснену, щоб підтримати циркуляцію крові. Також необхідно допомогти рятувальникам визначити квадрат пошуку.
Коли людина під завалами чує, що настала повна тиша, треба максимально голосно про себе з усієї сили намагатись про себе сповістити. Вказати приблизно, де вона знаходилась. Там, я був на четвертому поверсі, наприклад.
Якщо ж у людини немає сил кричати або вона німа, то, каже рятувальник, треба сповістити про себе за допомогою будь-яких предметів, які видають звук, а також речей, які світяться. Однак не можна використовувати сірники чи запальнички. У разі витоку газу це може спричинити вибух.
Намагатись взяти в руку якийсь камінець або якийсь твердий прилад і намагатись стучати по стіні або по поруч якійсь твердій конструкції. Були випадки, коли людина про своє місце знаходження сповістила рятувальникам звичайною дитячою іграшкою, яка создає свистящий звук.
Варто подбати і про тепло, аби не було переохолодження, загорнутися в одяг чи ковдру, якщо вони є поруч. Головне, каже рятувальник, не панікувати та розуміти, що на порятунок знадобиться час. Усього ДСНСники витягли зі зруйнованого будинку 39 людей. У лікарнях у стабільному стані досі перебувають 12, 46 загинуло, з них шестеро дітей, ще 8 тіл не опізнано. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
У Дніпрі для молоді провели тренінг з основ аеророзвідки та керування важкою зброєю. До нього долучились 12 дівчат та хлопців віком від 16 до 21 року. Їх навчали збивати крилаті ракети за допомогою тренажера за зразком ПЗРК «Ігла» та опановувати різні типи зброї – від гвинтівок до кулеметів. Вчились також керувати квадрокоптером для аеророзвідки.
Зараз активно і в медіасфері, і в військовій сфері застосовуються такі апарати, як дрони. І за допомогою них як можна вести бойові дії, так само, наприклад, фіксувати просто місцевість. От, і це досить цікаво.
До нас з ініціативою звернулися наші військові, наші захисники з такою дуже цікавою ініціативою сьогодні запросити молодь на цілий день і навчати їх, показати їм, як справді, що таке життя військового, як навчаються військові і як насправді відбувається весь цей шлях.
Криворізькі винахідники створили пристрій для людей з вадами зору, який допомагає орієнтуватись в просторі. Він оснащений ультразвуковими датчиками, які виявляють перешкоди, а вібрацією ця інформація передається користувачу. Михайло Хараджан працював над створенням креслень та 3D-моделі для пристрою.
Корпус для цього пристрою я надрукував на 3D-принтері з ПЛА пластику. Ну, спочатку була створена 3D-модель, яка потім друкувалась. Було створено 3 чи 4 версії. Ми зупинилися на цій, тому що вона здалась нам найбільш зручною для використання. Інші форми вони були більші, вони потребували ще додаткового боксу для електроніки. І вони взагалі були менш зручні, менш універсальні, не для всіх форм голови підходили.
Цей пристрій може працювати у будь-який час доби та за будь-яких погодних умов. Також гаджет оснащений акумулятором.
Пристрій складається у нас з трьох датчиків, одного мікроконтролера і трьох вібраторів для того, щоб ми мали змогу інформувати користувача про перешкоди. Ну, в залежності від відстані до перешкоди залежить і сила вібрації. Відстань, на якій ультразвуковий датчик може виявити перешкоду, це приблизно 5 метрів. Зарядження цього пристрою відбувається, ну, як звичайного телефону.
Наукова керівниця Наталя говорить, пристрій тестувала дівчина з вадами зору. Вона одягала гаджет і протягом 30 хвилин рухалась в незнайомому приміщенні.
Він працює на ехолокації, явище ехолокації. Це так, як плавають дельфіни, орієнтуються кажани у просторі. Тобто є ультразвуковий датчик, який випромінює хвилю, вона відбивається від поверхні і повертається до датчику.
Загальна вартість цього гаджету близько 700 гривень. Винахідники говорять, наразі продовжують вдосконалювати свій винахід, а в майбутньому хочуть запустити його в серійне виробництво. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Олексій їздить на електромобілі понад 2 роки. Розповідає, що в середньому на 100 кілометрів витрачає близько 230 гривень.
Когда война началась, были проблемы с бензином, то, конечно, свет же был, было, в принципе, намного проще и эффективнее. На заправках были очень большие очереди, да и вообще бензина не было.
Олексій каже, відключення електроенергії не заважають, адже зарядні станції працюють по всьому місту.
Открываешь, ну, приложение и там смотришь, там сразу показывают, где они работают, да, где свободное есть место. Когда, конечно, был блокаут, очень многие не работали, буквально единицы. А сейчас, когда более-менее нормализовалось со светом, да, то Можно приехать, в принципе, в любой момент зарядиться.
Нині Дніпропетровщина серед лідерів за кількістю зареєстрованих електрокарів, говорять у сервісному центрі МВС. У 2022 році в області зареєстрували приблизно вдвічі більше таких машин, ніж у попередні роки.
Якщо на території України було зареєстровано 13 тисяч 321 електрокар, це нові, це перша реєстрація в Україні, то на Дніпропетровщині у минулому році таких електрокарів було зареєстровано 1014, якщо бути зовсім точним. Тобто 13-та частина від України – це реєстрація на Дніпропетровщині. Блекаути в нашій державі і дійсно з електропостачанням у нас є певні проблеми. Але це все мине, і за електрокарами дійсно майбутнє.
Також з 1 липня 2022 року покупці електрокарів звільнені від оплати збору в пенсійний фонд при першій реєстрації автівки в Україні. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільні новини, Дніпро.
У Дніпрі в одній з бібліотек шиють робочі рукавиці для військових. Читачка бібліотеки Олена з самого початку повномасштабної війни приєдналась до волонтерської діяльності. Каже, спочатку робила перев'язочні матеріали, згодом потреби змінились, і вона з іншими волонтерами почала виготовляти рукавиці.
Ексклюзивність в тому, що вони виготовляються зі старих джинсів, які добрі люди приносять сюди. І їх використовують на добре діло. Наших хлопців багато всякого залізяча. Зараз на вулиці зимно, і щоб хлопцям було зручно і тепло, це дуже річ, яка необхідна. Ну, ми сподіваємося, що вони стануть в нагоді.
У пошитті рукавиць беруть участь близько 10 жінок. Директорка бібліотеки Ольга Матюхіна каже, вирішила організувати це, аби зігріти військових.
Я якось побачила ролик у Тіктоку про наших воїнів, що вони от там риють окопи, займаються якимись робочими процесами з голими руками. Це була весна і дуже було холодно. І ну, от, я розумію, що їм потрібно було саме ці робочі рукавиці. Я дівчатам казала, що треба нарощувати ці темпи, бо хлопці потребують.
Загалом волонтери пошили близько 1000 пар рукавиць. Катерина Краснодомська та Ольга Кім. Суспільне новини, Дніпро.